Nissan ен ві чотириста, зразу кажу. Але це такий самий, як Renault Master. Все, все однакове, тільки є відмінність капот, фари і передня решітка. Бампер, оце все, все, крила одинакові. Добре. Буду казати, як будто би що Renault Master. Свіжопригнаний зі Швеції. Чистий вісімнадцятий рік. З пробігом сто дев'яносто дев'ять, з пробігом сто дев'яносто дев'ять тисяч. На повному заряді. Весь заряд я вам все там розкажу і покажу. На нульовій резині. Оце так в Швеції може такі машина прийти. Не пам'ятаю за останніх років п'ять, щоб німець віддав машину просто з нульовою резиною. Ну, я вже п'ять років туди не їжджу. чотири може. Це точно. До війни рік. А тепер будемо казати, як ще ці наші діди казали. То було до війни, а це після війни. Так скоро ми будемо ще казати. Так, добре. З мотором сто п'ятдесят кінських сил на одній турбіні, без жодної технічної проблеми, як з конвеєра. Тепер зараз я вам покажу цю машину. Дивіться, якщо мене е, авторія не заблокує, то я вам показую. Оце передок цієї машини. Оце якась була вона сервісна машина, бо навіть мігалки якісь там всередині. Ну добре. Все. Оце галогенки знизу. От. Світло завжди буде включене. Галогенки є такі протитуманки, а от ті з дальнім світлом, оті включаються, що знизу під номером. Ті, то ті просто, якщо десь будете їхати, якщо захочете вночі, щоб вона вам була біла дорога, як вдень, то це буде вам дорога біла, як вдень. Все. Резина вам показую. Бачите? Оце вона пройшла десь дві тисячі кілометрів. Може, ще дві не пройшла. Рівнюсінька машинка. Що з правої сторони, що з лівої сторони. Все. Так. Дальше. Показую вам вже по наворотах. По наворотах вже вам покажу. Сідушка з подогревом, мультируль, датчик світла, датчик дощу, круїз, старт-стоп, екорежим. Уже дивіться, стоїть. От вам шведська машина. Уже клімат-контроль стоїть. От там датчик світла. Дивіться. Сідушечки, як новенькі.
І то я вам скажу, це з розрахунку такого, що ця машина, от на цю машину там, по ній і буде видно, як вона збережена. По цій машині, ну, пішло на підготовку там, ну, година, дві години. От, чистеньке, з рідним своїм оцим нісановським резиновим, бачите, не таким е, ковром. Якщо кому не подобається цей Nissan, от може, от я не знаю, ну він по шваку в ціні, він десь, от якщо простий буде, приміром, мастер стоїти тридцять тисяч, то Nissan чогось, не знаю чого, але він буде стоїти тридцять три тисячі в сервісі. тридцять дві п'ятсот. Що то він на якусь десяту частину е, дорожчий. Через то він в розмитненні навіть чуть-чуть дорожчий. От. І якщо його купляти, то вони ж тобі продають як японця. Вони не, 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 це ж тобі не француз, то тобі японець, хоча десь воно почти там на одному заводі і вся комплектація від мотора, від цього всього. Ну все, підвіска, мотор, ступиці, все одинаково. Руль, салон, все, все однакове. Так, це я вам показав. Тепер показую ззаді. Ззаді є фаркоп, є партроніки. Партроніки працюють. Це якась сервісна машина була на цьому, на Континенталі. Парктроніки працюють. З цієї сторони теж все в порядку машина. Тепер покажу вам будку. Так, будка. Обшивка. Як з завода, просто отак, як з завода. З цієї сторони обшивочка, яка вона була з завода. Отут обшивочка, бачите? Оце її таки протерли. Оце де видно таке, якщо ви приїдете, подивитеся, оце десь щось було, тут якась наклейка, і цю наклейку здерли, і оце витирали цю фарбу. Підлога. Все в порядку. Тут вона нормальна, отам чуть-чуть погризена спереду. І, скоріше всього, що завжди щось туди і грузили. Ліва сторона. Оце щось ми ще помиємо, що щось, щось наклеїти може. Бо тут стояв такий самий огнетушитель, щось стояло огнетушитель. Щось вони дуже боялися вогню. Перегородка, дивіться, все нормальна перегородка, отам є десь грузом чуть-чуть м'ятинка. Це вона незначна. Стеля. Як з конвеєра вона прийшла, така вона і є. Все, це, що я вам показав. От. Так.
Так, бокова дверка. Так. От вам, як воно буде з боковою дверкою. От, все нормально тут, все добре. І закривається раз, і все. Ще навіть крепко я вже треба чуть-чуть. Бачите? Чуть-чуть треба. Таке, як хотілося сказати, вже як в холодильнику. Трошки тут до холодильника далеко. Але закривається не так, не з розмаху, що ви там взяли з розгону там дай. Так, тут все теж в порядку. Так, тепер круїз працює, клімат-контроль працює, Вебасто працює, але Вебасто включалося електронне. Але ото пультик, де на ньому висить, да, в ньому нема батарейки. А включалося, коли ще ми її пригнали, цю машину, то коли заводиш машину і буде менше восьми градусів тепла, воно автоматично включається Вебасто. Підігрів працює, подлокотничок, як на, як на цих там двісті тисяч. Вже в мене батарея кінчається, треба скоріше. Зараз скажу. Так, два арбека, справа, зліва. Так, постійно, як тільки починаю щось робити, не, вида, не витримує в мене батарея. Так, показую під капотом. Треба скоренько, бо зараз виробиться. Бачите, якісь, якісь ці мігалки на них стояли, вони їх позабирали. Так, капот. Так, опана. А це дивіться, це бачите, що червона солярка. А, це дивіться, як працює мотор. Оце як приклад. Оце приїдете, можете сюди приїхати, послухати мотора і як приклад, як працює мотор. Так, Вебасто п'ять і два кіловата. Угоріть можна, не то що нагрітися. Так, все в порядку, все. Так, тепер я ще вам покажу. Які шланги йдуть, я дивлюся, великі туди. Треба буде розібратися, що це за шланги. Я потім розберуся. Від печки йдуть якісь доповнительні шланги. Куди вони йдуть, не знаю. Я такі їх перший раз побачив. А, це на Вебасто. Правильно, це на Вебасто. Воно через печку, через... Це Вебасто працює через клімат-контроль. Тобто ви собі встановлюєте Вебасто, включаєте Вебасто і клімат-контроль.
Працює, на скільки градусів ви поставите. Бачу на зеркалі якийсь дальномір стоїть. Но я ще там не розбирався. Я не особливо там вникаю і розбираюся. Але бачу, що на зеркалі, може, що то якийсь датчик світла там є. От. Так. Е- тепер скажу так, щоб в мене не було ніяких там запитань. Потім, щоб ви знали, за чим ви їдете. Розкажу, за чим ви їдете. Так, мотор, проблем немає, як часики працює. Коробка, проблем немає. Демпфер, не грамульки, навіть як глушити машину, не, не бращить. Ступиці, підвіска, все в повному порядку, як на двісті тисяч. Просто воно, якщо взяти машину чи сто тридцять, чи двісті, двісті двадцять, двісті тридцять, воно ні хрена там не, не цього, непомітно, якщо вона обслужена. Вже трошки, якщо вона десь там за чотириста, то вже трошки, і то як обслужена, то вона і за чотириста. У нас тут були машини за чотириста, якщо вона обслужена нормально, машина в ній нічого не... Мотор добре буде робити, все нормально, все добре буде. Так що, кому треба отакий справний автомобіль, все, звертайтеся до нас. Жду ваших дзвінків. Е, ще хочу сказати, щоб у вас не було ілюзії, бо просто люди деякі мені дзвонять, е, просто тако, або пишуть, і от машина стоїть сімнадцять, а він, а чотирнадцять я дам. Ну, я не працюю на якісь, е, там, як сказати, е, лопухів, чи лохів, чи на кого. У мене знижка, я взяв з першої руки, бачите, оце цілий двір, оце все стоїть в машинах. Оце, що хочуть, є мастера, спринтера, ото якийсь трафік виглядає, холодильники, будки, цільнометалічний, трьохлітровий, двохлітровий, два і два, максі-бази, середні бази на автоматах. Все тут є, якщо немає, ми вам знайдемо. Тільки були б у вас гроші. Скидки ми великої не робимо, п'ятсот, приблизно п'ятсот. Може десь там ще можуть там, якщо наш старий клієнт там десь, то якось оце, ну нашому старому клієнту я просто подарив ще двісті. От. Ну, бо в нас і запасів немає. Я скажу, якщо брати отаку машину, любий гонщик отакий, який зараз їде, е, поїде в Німеччину, якщо він приїде на автохаус, буде така стояти машина, і зразу вам можу сказати, отако, в німця така машина буде стоїти тринадцять тисяч, тринадцять п'ятсот на старті.
Для того німця, якщо машина ще й з техніконтролем, все нормально, для того німця, хто бере для себе на фірму, то йому це там дорожче на три тисячі вона, не дорожча вона, йому там по барабану. Це якась, якась зарплата його уборщиці. От. То от таке діло. Німці можуть собі дозволити три тисячі більше брати. Добре. Е, удачі вам в покупці автомобіля. Кому треба такий автомобіль, звертайтеся.